Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами спробуємо створити ось такий текстовий напис в середовищі boxy-svg. Для цього відкриваємо наш браузер і в пошуковому рядочку набираємо посиланнячко на сайт. У нас створився новий проєкт. Для початку також нам необхідно створити прямокутничок, тобто наш майбутній напис буде розташовуватися саме ось тут. Прямокутничок нам потрібно зафарбувати білим кольором. Обираю білий колір, і заливка нашого об'єкту стала білою. Поки що ми не будемо змінювати контур, для того, щоб нам було видно на аркуші саме цей об'єкт. Скруглимо кути нашого прямокутника. Ось тут нехай буде на 12 кожен з кутів. Зменшимо, бачите, ось така у нас фігура, зменшимо трішки, ось так. Далі наша задача з вами цей прямокутничок здублювати. Або можна намалювати такий же, як і попередній. Заливаємо цей прямокутничок червоним кольором. Ось такий. Тут вже ми можемо прибрати заливку. Я поставлю прозорість на 100%. Ось така у нас з вами є зараз заготовочка. Далі будемо додавати з вами текст. Текстовий об'єкт знаходиться ось тут. Я його обрала і розташую поки що так. Напишу U. Отже, додала текстове поле, передвину свій об'єкт ось сюди, натисну і зроблю його жирним. Можна редагувати текст ось тут, але ми ж з вами зробили всі налаштування і нам цього достатньо. Отже, повертаюсь. Далі мені потрібно створити назву Tube. Так. Після цього, знову ж таки, обираю ось цим інструментом. Можу його зробити, знову ж таки, жирним. Розташовую. Після цього бачу, що Ось цей напис мені потрібно зафарбувати білим кольором. Вибираю білий кольор, максимально той, який я можу. Так. І ось цей прямокутничок я просто трішечки зменшу. Ось таким чином. Далі, наступна моя задача – це зробити фонову заливку. Я оберу прямокутник. Ось так. Зафарбую його приємним кольором. Ось таким. І опущу його на задній план. Ось тут. Back. Тобто опустити на всі шари. Після цього ось цей контур мені потрібно зробити невидимим. І згрупувати всі об'єкти, які є. Для цього на вкладці ось тут Edit у нас є Select All, тобто виділити все. Object, і можна натиснути Group. Тоді у вас всі об'єкти, які є, згрупуються. На цьому наша робота виконана. Дякую за увагу!